Вітаю вас усіх на своєму каналі. І ось ще одна покупочка, яку я зробила в магазині Aldi. Це той магазин, де я сьогодні купувала овочі. І ось така моя красуня, ще одна потрапила до моєї колекції. Я б не сказала, що вона чимось таким відрізняється від інших гібридних фаленопсисів, але мені просто дуже стало шкода цієї рослинки, тому що вона була одна єдина залишилася, яка, напевно, вже завтра, післязавтра поїхала би, пішла б в смітник. І я її купила. Ціна на неї була 11,99. Ось ви бачите ціну. І ця рослинка теж приїхала з Нідерландів. Каже, що вона має мати три квітконоси, так і є, ось один, ось другий і ось третій. Є три квітконоси. І зараз я її розпакую, ми з вами детально оглянемо. Тут навіть щось пише, але щось таке, дивіться, пише Food Central Flower Market. Є тільки код продукції, а назви немає. Ну, можливо, на горщику, але в них на горщику, як правило, нічого не пише. Ось, ну, я купила цю орхідейку не за 11,99, так як вона, а я купила її за півціни. Тобто я купила її за 6 євро. Зараз я розпакую і покажу вам далі. Ну, ось я її розпакувала. Бірочку ми вже бачили, орхідея, фаленопсис. Тут є як утримувати. Повинно бути напівсонце, поливати два полива пише на тиждень. Поливати потрібно замочуванням, бачите, показує стрілочкою донизу і на середині горщика водичка. Температура утримання від 25 до 15 градусів, ну, можливо, навпаки, від 15 до 25. Ось, повинно бути підживлення, потрібно обрізати квітонос, коли воно відквітло, ну і не можна їсти. Ну, це, як звичайно, у всіх оцих таких стандартних бірках, всі оці вказівки. Ну, як я вже сказала, подивіться, тут відпали від неї два бутончика, вони зів'яли. І так як вона залишилася одненька-одненька, мені дійсно було дуже-дуже шкода, вона є тут пошкоджена, в неї одна пелюстка зломана. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, зломана пелюстка цієї квіточки. Але, як ви думаєте, чому я її купила? Бо вона мені сподобалася своїми крапулечками. Подивіться, скільки тут крапочок. Вони різні. На цій квіточці ось такі крапочки. Бачите? Подивіться уважно на цю квіточку. А на цю вони знову різного кольору. Тобто кожна квіточка інакша. Тут крапочки з біленьким таким, бачите, більше на білому фоні темні крапочки, а тут на біленькому бордові крапочки.
Ось, бачите, подивіться, яка тут вона цікава сама по собі квіточка. Ось, дуже гарненька в неї така темно-темно, такого спілої вишні губа. Трошечки крильця і ще більш темніша вона, о, там всередині. Ну, але ці крапочки дуже гарненькі. Сама по собі квіточка дуже гарна. Оця пелюстка видовжена і такі має наче надкуси. Бачите, по боках, наче ось отакі. І це причому кожна квіточка має такі наче надкуси. Подивіться, бачите, ось. Тут теж таке є. Давайте подивимося в цієї. В цієї з одного боку тільки є. Ось, бачите, ось цей такий надкус, наче. Ось. Ну, досить цікава. Ну, в цієї теж є. О, давайте подивимося, бачите, ось теж з одного боку тільки є надкушено. Ось воно, наче ось тут, бачите, такий кінчик. І це не пошкодження, це така сама квіточка, це така її форма. Ну, в цієї теж, бачите, подивіться. Кожна квіточка наче трошечки надкушена, а в тієї з іншого боку надкушено, бачите? Менше з тим, мені дуже захотілося, я її побачила, мені так стало її шкода, вона така бідна, одненька-одненька стояла на прилавку, стояла там серед таких інших рослинок, там були сукуленти, фікуси, і вона одненька. І що саме цікаве, подивіться, на верхніх пелюстках в неї крапочки, а на нижніх просто прожилочки. Давайте я так от підніму. Бачите, ось просто-просто така вона з прожилками. Ну, гарна, досить цікава. Вона незвична, вона не є така, як то звичайні оці фаленопсиси наші стандартні. І вона мені дуже-дуже подібна на діамантове небо. Але це не вона, це зовсім інша квіточка, це зовсім інша орхідейка. Це не діамантове небо. Ну, там було алмазне небо, типу. Але алмази, може бути алмазне небо. Ось така вона красунька, знов-таки вона є на три квітконоси, я повторюся, ось є один квітонос, який має три квіточки, і там в нього ще обломаний був, напевно. А ні, просто дорощується бутончик. Тут відпав один бутончик от звідси, але ще є добрих три бутончика і, напевно, буде продовження. На цьому квітоносі третьому теж є продовження, два бутончика ще не розвилися, і мені так видається, що... А ні, то звідси відпав бутончик. Бачите, ось тут був бутончик ще на горі один, і він теж відпав. Ну, це якраз отих два, що я побачила. Ну і давайте подивимося на розеточку. Розетка, я б сказала, невелика, така досить компактна. Не така вона розкидиста, як ото є розкидисті орхідейки. Ну, ось буквально ось вона на руку, це добрих таких, напевно, коло 20 см листочок. І знов-таки я побачила, що чому я її ще взяла, тому що уважно подивіться на саму розетку.
Цей листочок, котрий був перший. Ну, від тих фласочних я не буду рахувати, але вже здоровий, ну, дорослий листочок, дивіться, він ось такого розміру. І ми подивимося на його пару, він більший. Знову йде цей слідуючий, він ще більший. Цей більший від попереднього, ну і ці, звичайно, теж один і другий, цей ще дорощується, але він вже є більший від попереднього листочка, тобто рослинка здорова. І це вже дуже-дуже тішить. Я вже оглядала довкола квіточки, я вже обдивилася довкола буквально все-все-все, тому що коли рослинки їдуть в дорозі, може трапитися все, що завгодно. Ось тут я думала, що тут є мучнистий червець, але це просто там собі щось. Ні, там немає нічого, зрештою. Ну ось, я так наче оглядала все, подивилася, все-все-все переглянула, ніби ніде нічого не знайшла. Ну, але це, скажімо так, з теплиці їде рослинка, і потім пізніше може трапитися всякі несподіванки. Тому я, бачите, от куплені рослинки мною, пам'ятаєте, Леко Фантастику ця, коли я її купила, ще вона ще в мене стоїть тут окремо на столі, і я за нею спостерігаю. Отам позаду оцей поцілунок, <laughs> холодний поцілунок, не знаю чому, пише Cold Kiss, я знайшла. Не гарячий, а холодний поцілунок, мабуть, тому що в нього губа біленька, можливо, тому. Ось, хоча він теж, бачите, подивіться, в цього тут є бордові прожилочки, а ці повністю біленька губа. На одній квіточці, навіть тут, на одному квітконосі, подивіться, оці нижні, бачите, мають бордовий відтінок, ось тут такий рожевий, наче напилення. А вже оця верхня квіточка повністю біла. Можливо, потім, коли вони доростуть, підростуть трошки, можливо, вони будуть теж такі мати такий відтінок рожевий на губі, але наразі зараз оці блюдечка, оця форма квітки мені просто дуже гарнезна. Вони стоять тут, вони були куплені ще раніше, ніж Леко Фантастик. Напевно, добрий на місяць, а то на півтори. Ота позаду красуня була куплена ще перед цією. Ну і ось оці дві, які я купила буквально в один день, вони тут стоять на адаптації. Не навіть не на адаптації, а я слідкую за ними, чи в них немає ніякого шкідника, тому що може проявитися мучнистий червець навіть через 3 місяці. Ось, так що вони ще будуть тут стояти успішно аж до вересня. Ще з місяць добрий до кінця вони будуть тут 2-3 тижні стояти. Оцей Cold Kiss, як я його називаю, так? Він був куплений, подивіться, 10 березня. І він квітне, і я купила його квітучий. В ньому було кілька бутонів, якщо пам'ятаєте, у мене є відео про нього, і він до цієї пори квітне. Отака от красунечка. Ну, сподіваюся, що в нас ця теж буде квітнути довго, успішно, тому що зараз я вам покажу її кореневу. Подивіться, скільки тут є корінчиків.
Вони не залиті, корінці прокинулися навіть, бачите, подивіться, вже є подвійні корінчики. Вони дали такі відростки, і корінці в них в ростущому вигляді. Тобто корінчики ростуть, розвиваються, коренева в неї пречудова. Бачите, скільки тут корінчиків є в цьому, в горщику. І, чесно кажучи, мені дуже дивно, чому її ніхто не купив. Ось, знаходиться вона в корі. Ось така дрібненька кора, тут щось таке на ній. Напевно, це просто солі. На корі щось таке біленьке було, але я мушу подивитися ще її під мікроскопом обов'язково. І так, загальний вигляд в неї чудовий. Я чесно дивуюся, чому за тих самих 6 євро це практично за даром така квіточка, і ніхто її не купив. Розкупили, там було їх, напевно, палета на 18 тих таких горщиків. І от з цієї палети вона одна залишилася. Ну, мабуть, тому що ця квіточка пошкоджена, її не купиш на подарунок комусь, бо вона має пошкодження, і, мабуть, тому її залишали. Ну, але це не проблема. Тим більше це сама нижня квіточка з третього квітконоса. Вона дуже швиденько, напевно, відквітне. А якщо ні, то нехай собі так і буде. Вона мені абсолютно, подивіться, погоди не робить. Я її закріпила за губочку, за верхню. І вона собі так і буде в мене стояти. Ну, ось, сподіваюся, що вона розпустить ще ці бутончики, буде дорощувати і буде тішити моє око, і буду радіти з неї. Вона буде розвиватися, буде рости. Ось, і буде квітнути в майбутньому теж. Дуже гарні, бачите, кожна квіточка має щось таке в собі особливе. Подивіться, тут більше крапочок на цій пелюстці, а тут наче внизу немає, тут вгорі крапочки. А візьмемо цю квіточку, тут дуже маленько крапочок на пелюстці, бачите? А зато тут внизу більше крапочок. Ось, подивимося на цю квіточку, вона тут має, ну, наче і внизу є крапочки, і наче є тут внизу на тій пелюстці. Ось отак, бачите, трошки ще й вона інакшого кольору. Я люблю такі неординарні. О, на цій взагалі майже немає крапочок. Бачите, подивіться, яка квіточка цікава. Зараз я поверну ось сюди камеру, і ви подивитеся на неї. Ось, бачите, тут дуже-дуже маленько крапочок на цій квіточці. Як її так зробити? Ось так, мабуть. Подивіться, тут дуже маленько квіточок, вона цих крапочок на цій квіточці. Але вона нічим не гірша за попередні. Дуже гарненька. Отака собі в цій багато, а в цій мало. Бачите? Ось ця верхня теж має таку більш насичену рожевий колір.
І в неї дуже трошки крапочок, знов таки крапочки розположені так, наче хтось їх набризкав пензликом. Так не хаотично, нема такого якогось малюнку. Навіть з іншого боку, подивіться, як вони виглядають, ці крапочки. Цікаво, правда? Цікава рослинка, дуже дійсно, я її побачила, я до неї підійшла, думаю, яка причина, що її не купили. Ну, не знайшла я причин таких видимих, можливо, щось якась скрита є тут причина, можливо, і немає. Просто вона одна залишилася вже вечір. Ось так як я була після 4-ї години, вже я приїхала в магазин. Ну, а це неділя. І щоб вона не залишалася, мені просто дуже було її шкода, тому що дійсно завтра приїжджає вночі, сьогодні поступає нова партія товару, бо привозять переважно в неділю на понеділок, і вже з нового тижня буде нова партія. Ну, а ця дівчинка, мабуть, була би завтра списана, тому що її ніхто не купить через оцю пелюстку. У мене працюють знайомі дівчатка в Алді і знайомі продавці, які там працюють вже давно, вона мені сказала, що вона буде списана. Мені дали, менеджер прийшов, дав мені її за півціни. Ну, ось така ось красота. Ще одною красунечкою поповнилася моя колекція. Буду за нею слідкувати. Вона теж займе місце ось тут на столику. Буду я за нею дивитися. А ще я її уважно огляну під мікроскопом. Можливо, там дійсно якісь є. Чомусь я так запідозрила, що там може бути мучнистий червець. Чому, не знаю. Десь я побачила на котромусь з бутончиків такий біленький, наче наліт. Не пам'ятаю, здається, на котромусь ось цьому. Ні, тут немає. Десь я бачила. Такий біленький. На квіточках то само собою, але десь я десь була побачила, наче ось отут. Воно там, напевно, там от. Зараз, щоб я його не зламала, бо я вмію зламати. Я сьогодні діставала орхідейку з полиці поливати і зламала квітконос. Причому не весь, а тільки частинку, одна квіточка залишилася. Ну ось. Буду тримати її на контролі. Буде вона стояти тут поки що. Вона не полита. Бачите, я ще її не встигла полити. Я буквально дам їй трошки водички і нехай вона стоїть так до завтра. Ну, а вже потім кожного дня потрошечки я буду додавати їй водички, щоб вона помаленьку-помаленьку набирала вологи. Тому що перелити не можна. Після магазину не можна переливати рослинку, тому що вона була довший час пересушена. Там навіть деякі корінчики так досить, досить добряче підсохли. Ось, бачите, ось тут зверху видно навіть.
Бачите, як вони підсохли. Значить, тут теж в ґрунті є, отам на низу вони більш сухі, тобто вони вже достатньо так попідсихали. І отут навіть є мох, бачите, на горщику. Він теж достатньо підсох, тому я дуже трошечки дам. Ну, і цей корінчик теж підсох, бачите, але мені так видається, що ось тут, наче... А ні, він просто був обломаний і він вже трошки підсох. Так що дуже трошечки дам водички, буду так потрошечки її відпоювати. Ну все, годувати рослинку після покупки не потрібно, вона досить нагодована і досить багато нагодована всякими різними гормонами росту і гормонами квітіння, і всякими різними підживками для того, щоб вона краще заквітла. Якщо три квітконоси, бачите, дуже в домашньому квітінні, якщо ви зауважили, що рослина випускає два квітоноси, то не завжди вони заквітають одночасно. А покупні орхідейки практично всі мають, наприклад, якщо є два квітоноси, то на двох квітоносах вже є квіточки або такі напіввідкриті бутончики. Це такий хитрий, скажімо, спосіб, <laughs> такий маркетинговий хід, коли продавець, ну, можливо, тут навіть не продавець, скільки фермер, в якого вирощуються ці орхідейки, вони їх знають, як заквітнути швидше, і щоб вони заквітли всі одночасно. Ну, ось така красуня поповнила мою колекцію ще. Однею більше, однією менше. Хоч я давала собі слово, що я більше не буду купувати фаленопсиси, але знову граблі. <laughs> Добре, ну ось така. Перепрошую, звалився метелик з стіни. Ось на підлогу впав, бо у нас сьогодні дуже жарко. У мене все зараз на кухні, на вулиці було 22 в день, але дуже похмуро і дуже волого. А зараз у мене в кімнаті 22. На вулиці стало 19, але в мене в кімнаті в кухні 22 градуси. Ну все. Дякую вам всім. Ось така от орхідейка буде в мене знову. Ще одна до колекції. Всім дякую і всім пока.